Погода в Україні у червні буде більш спекотною, ніж зазвичай. Як повідомляє Укргідрометцентр, середня місячна температура передбачається на рівні 18-23 тепла, в горах від 15 до 19, що на 1-1,5 градуси вище норми. Що стосується опадів, то їх місячна кількість очікується від 49 до 90 мм. В Карпатах і Прикарпатті очікується від 117 до 171 мм, що в межах норми. Протягом нового тижня в нашій країні переважатиме переважно антициклональний тип атмосферної циркуляції, тобто поле підвищеного тиску. Тому погодні умови очікуються досить стабільними, без різких коливань температури і значних опадів, розповів синоптик Ігор Кібальчич. У понеділок, 29 травня, вночі опадів в Україні не очікується, а вдень у південній частині, на Донбасі та в Карпатському регіоні пройдуть невеликі, місцями помірні дощі у супроводі гроз. На решті території країни буде сухо, вітер північно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме у західних та північних областях плюс 5, плюс 10, на решті території плюс 11, плюс 16. Вдень повітря прогріється до плюс 19, плюс 24, у південній частині від плюс 23 до плюс 28 градусів. У вівторок 30 травня у південній та східній частині країни, крім Одеської області, очікуються дощі з грозами, вдень також на крайньому заході почнуться опади. В інших регіонах країни сухо, вітер північно-східний від 5 до 10 метрів у секунду. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 12, у південних та східних областях плюс 10, плюс 15, вдень від плюс 20 до плюс 25, на півночі лівобережжя від плюс 17 до плюс 22 градусів. У середу 31 травня вночі невеликі дощі можливі на крайньому сході і в Чернігівській області. Вдень в центральних і південних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами. Вітер північний, північно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 10, плюс 15, вдень від плюс 18 до плюс 23, на півдні до плюс 26 градусів. У четвер 1 червня грозові дощі накриють північ лівобережжя країни, а на решті частини України буде переважно без опадів. Вітер північно-західний від 7 до 12 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень від плюс 18 до плюс 23 градусів. У п'ятницю 2 червня в Україні переважно без опадів. Тільки в західних областях вдень місцями пройдуть невеликі дощі в супроводі гроз. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів в секунду. Температура вночі плюс 10, плюс 15, вдень від плюс 21 до плюс 26 градусів. У суботу 3 червня дощі очікуються у західних областях, а вдень також у північних та центральних регіонах. Можливі окремі грози та шквалисте посилення вітру до 15-20 метрів у секунду. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 11, плюс 16, вдень від плюс 22 до плюс 27 градусів. У неділю 4 червня в Україні опадів не передбачається. Тільки вдень у західній частині пройдуть грозові дощі. Вітер змінних напрямків від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, на півдні від плюс 12 до плюс 17, а вдень повітря прогріється від плюс 22 до плюс 27 градусів. Метеоролог Вазіра Мартазінова не виключає, що в кінці травня на початку червня в Україні можливе похолодання. Вона прогнозує початок справжнього літа з другої половини червня. Також про спекотне літо попереджає народний синоптик Володимир Деркач. Він прогнозує нові температурні рекорди. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.